В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Скрррр. Капітан Кола і морозиво? А що, так можна було? Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться.
Угу.
Кептен Морган, новий вигляд, той самий улюблений смак.
Чемпіонат світу – найголовніше футбольне свято для всієї планети. Але чому диктаторам так важливо провести цей турнір у своїй країні?
Добро пожаловать в Россию!
Як Росії вдалося отримати право на проведення Мундіалю вісімнадцятого року? Які методи для цього використав Путін? І що спільного між Блаттером та Путіним? Вітаю! Це «Гра футболів». Сьогоднішній випуск про один із найскандальніших чемпіонатів світу в історії, про мотиви, брудні методи, корупцію та наслідки, з якими пов'язаний мундіаль вісімнадцятого року в Росії. п'яте травня дві тисячі дев'ятого року. Путін, що на той час формально обіймає тимчасову посаду прем'єр-міністра Росії, на зустрічі з підлеглим Віталієм Мутком, відповідальним в уряді за спорт, наказує тому подати заявку на проведення в Росії чемпіонату світу у вісімнадцятому році. І цікавиться, чи не відкритий прийом заявок також на проведення чемпіонату Європи, щоб подати відразу дві заявки – на Євро і на Мундіаль. Бо у дві тисячі п'ятому році Росія, подавши заявку на проведення Євро двадцять дванадцять, пізніше її відкликає через усвідомлення своєї поразки, адже їхні стадіони не відповідають вимогам ФІФА. Тож Мутко заявляє, якщо боротись за щось, то тільки щоб перемагати. Як виявляється пізніше, Росія, претендуючи на Євро двадцять дванадцять, у підсумку програє цю боротьбу спільній заявці України та Польщі.
Pologne-Ukraine.
І це тоді дуже вдарило по імперським амбіціям Путіна. Він жадає реваншу. В претендентах на Мундіаль вісімнадцятого року, крім Росії, також Англія. Спільні заявки планують подати Іспанія та Португалія, а також Нідерланди з Бельгією. П'ять європейських країн з чудово розвиненою інфраструктурою, в яких футбол перебуває на дуже високому рівні. І Росія, як здається багатьом, якось взагалі не вписується.
дві тисячі дев'ятий рік. У світі все ще панує фінансова криза, до якої додається пандемія свинячого грипу. Криза виникає і в стосунках України та Росії. Росіяни перекривають нам газ. Формальна причина – борги з нашого боку. Очевидно, підвищення ставок у здобутті максимального політичного впливу на нашу державу. Зокрема, напередодні президентських виборів в Україні дві тисячі десятого. Владнати ситуацію намагається прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко, яка літає до Москви на перемовини до Путіна. Наслідком цих зустрічей стають кабальні для нас умови контрактів. Країна потрапляє до російської пастки. дві тисячі десятий. Президент України Віктор Янукович. У травні в інфополі з'являються чутки, що Україна буцімто хоче приєднатися до заявки Росії на проведення чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого. Ініціатори – люди з адміністрації Януковича. Це ще один крок з боку тодішньої влади у спробі загравати з Росією і об'єднатися у щось спільне, бодай поки що у футболі. В шоці від цього навіть російські можновладці. Генсек їхнього футбольного союзу Олексій Сорокін запевняє, що це неможливо, адже спеціальна заявкова книга на проведення турніру з усіма гарантіями уряду за підписом Путіна вже подана до ФІФА за день до того. Вони готові витратити космічні кошти задля здобуття одноосібного права на мундіаль. Грошей для цього достатньо, адже Росія – нафтогазова голка, і це приносить колосальні прибутки.
Хочу вас поприветствовать в Москве. Уверен, что ваша поддержка будет существенным вкладом в успешное проведение чемпионата мира по футболу.
Їхня формальна мотивація проведення чемпіонату світу призведе до гігантської розбудови інфраструктури на всіх рівнях, сприятиме розвитку зовнішнього туризму. Але найважливіше, вся ця розбудова – це в першу чергу розбудова репутації країни. Дійсно, господар чемпіонату світу історично це потужний статус. Але у випадку з Росією був ще один додатковий і важливий інтерес. Чемпіонат світу мав за ціль розбудову світового іміджу однієї конкретної людини, яка витратить будь-які кошти на це і використає будь-які методи, навіть найбрудніші, заради цієї мети.
Друзі, цей випуск створено за підтримки Фавбет. Гра футболів – це щирі емоції, так само, як і Фавбет. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Фавбет. В англійців мотивація проведення мундіалю базується на бізнес-принципах. Переможці домашнього чемпіонату світу шістдесят шостого року хочуть повторити свою звитягу, а ще отримати надприбутки, адже футбол в Британії без того надзвичайно популярний та прибутковий. Тож мундіаль дозволив би зібрати астрономічні фінансові вершки. На користь спільної заявки Іспанії та Португалії вказує добре розвинений туризм в обох країнах, вміння приймати великі потоки людей з усього світу та наявність усієї необхідної інфраструктури. Багато хто вважає, що саме представники Піренейського півострова отримають мундіаль вісімнадцятого, але вони не можуть визначитися між собою, скільки міст та стадіонів від кожної країни прийматимуть матчі. Тож внутрішні чвари грають проти них. Але все одно, з-поміж усіх претендентів на мундіаль, шанси Росії виглядають найбільш примарними.
Сегодня в Сочи на стадионе «Фишт»
За декілька років до тендеру на чемпіонат світу в дві тисячі сьомому Росія отримує право на проведення зимових Олімпійських ігор дві тисячі чотирнадцять у Сочі. Але через вимоги тодішньої Конституції Р Ф Путін не може перебувати третій термін при владі, тож робить тимчасову рокіровку.
И, наконец, подлинное торжество закона.
Формально президентом стає його друг Медведєв, але усіма справами і надалі керує Путін в якості прем'єра. У дві тисячі восьмому Москва приймає фінал Ліги чемпіонів. У цьому ланцюгу подій чемпіонат світу вісімнадцятого має стати родзинкою плану Путіна у репутаційному зльоті, адже після Медведєва він знову прийде до влади і буде переобиратися на третій термін. Тут варто згадати один важливий момент. На Олімпіаді сімдесят другого року у Мюнхені під час фінального матчу з баскетболу між збірними ес ер ес ер та С Ш А арбітр-хронометрист своїм рішенням подарував наприкінці зустрічі кілька дорогоцінних секунд радянським баскетболістам, що в підсумку призвело до їхньої перемоги. Цим арбітром був швейцарець на ім'я Зепп Блаттер. Збіг обставин? Чи, можливо, Блаттер не випадково помилився з годинником? Напишіть свої думки в коментарях. другого грудня дві тисячі десятого у Цюриху відбувається церемонія оголошення господарів двох мундіалів. Напередодні британська Sunday Times публікує власне розслідування про членів ФІФА, які беруть хабарі за голоси на виборах, а канал бі бі сі демонструє програму «Панорама» про корупцію у ФІФА.
Bigger corruption story.
В керівництві ФІФА дуже невдоволені поведінкою британців. Позиція англійської заявки відчутно погіршується.
Ladies and gentlemen, good afternoon.
На церемонії заявку Іспанії та Португалії представляють легенди футболу Луїш Фігу та Рауль. Від Англії делеговані Девід Бекхем, принц Вільям, Гаррі Лінекер та прем'єр-міністр Девід Кемерон. Від Росії міністр спорту та туризму Мутко, екс-гравець збірної Смертін та її чинний гравець Аршавін. Саме тоді Мутко видає спіч, що стає відразу мемом.
Let me speak from my heart in English.
Партнер програми – легендарний карибський ром Кептен Морган. Міксуй як хочеш, твій коктейль, твої правила. Заявки росіян та англійців вважаються найбільш переконливими. Незалежні експерти високо оцінюють презентацію британців.
I believe this is an exceptionally strong, unbeatable bid.
Їхня головна перевага – гарантія заробітку для ФІФА щонайменше ста шістдесяти мільйонів фунтів через прогноз заповнюваності стадіонів мінімум на дев'яносто чотири відсотки під час кожного матчу. Як продаватимуться квитки в Росії, який фінансовий результат буде отримано, повідомляється у вигляді прогнозів без будь-якого практичного обґрунтування. Для перемоги необхідно отримати більше половини голосів з-поміж двадцяти двох членів виконкому. І несподівано для всіх, англійці вибувають в першому турі виборів, набравши лише два голоси. Росія в другому турі набирає тринадцять. Врешті переможцем стає саме Росія.
Organized in Russia.
Катар отримує право на мундіаль двадцять другого. По виразу облич в залі можна помітити здивування присутніх. В Англії шоковані. Президент тамтешньої футбольної асоціації Роджер Берден висловлює недовіру виконкому. Він вимагає реформувати систему ФІФА і, зокрема, процедуру виборів країн-господарів турнірів. Путін сідає в літак і прямує до Цюріха, де обіцяє виділити величезні гроші на підготовку до чемпіонату. Лояльні до Росії медіа вважають, що вибір ФІФА зумовлений виходом на великий ринок Східної Європи. З іншого боку, вибір в один день двох дуже специфічних з точки зору географії, клімату та репутації країн Росії та Катару з їхніми відчутними проблемами у царині прав людини, але дуже багатих з огляду на природні ресурси, наводить на певні думки.
Наступні роки, до та навіть вже після проведення Мундіалю вісімнадцятого року, будуть ряснити різноманітними звинуваченнями та розслідуваннями щодо купівлі Росією того чемпіонату світу. Британці звинувачують Зепа Блаттера у тому, що він особисто лобіював заявку Росії. Лунають звинувачення і на адресу УЄФА. Президентові УЄФА Мішелю Платіні закидають нібито отримання від почесного президента Російського футбольного союзу Колоскова картини Пікассо в подарунок. Француз відкидає звинувачення. Але згодом відбувається дещо цікаве. З'являються публікації зі зламаної електронної пошти Сергія Капкова, одного з московських чиновників, де є цілі досьє та інструкції, як потрібно впливати на того або іншого члена виконкому ФІФА. Наприклад, на Мішеля Платіні тиск можливий через комерційних партнерів УЄФА. Зрозуміло, чому так. Саме комерційні партнери формують фінансовий пул для виплат клубам за участь в Лізі чемпіонів або збірним за участь в Євро. Потрапляє до списку тих, кого можна купити, в тому числі і англієць Джеф Томпсон. В документах зазначається, що його голос можна придбати через дорогі подарунки для його дружини. Лояльність легенди німецького футболу Франца Бекенбауера вартуватиме щедрої винагороди, яка для підстраховки має бути надіслана його раднику. А у випадку з членом виконкому ФІФА кіпріотом Маріосом Левкаритисом взагалі все просто. Свій голос кіпріот оцінює в конкретну суму півтора мільйони євро. Отже, уявіть собі, які постаті фігурують у скандалі, а це все міжнародні транзакції, договори на неіснуючі послуги, хабарі у вигляді коштовних подарунків, по суті, масштабні схеми. Міністерство юстиції С Ш А звинувачує сорок п'ять осіб та кілька великих компаній в скоєнні понад дев'яносто злочинів, включаючи, зокрема, отримання хабарів на суму понад двісті мільйонів доларів.
Робота триватиме, поки ми не виявимо всі випадки корупції.
Росіяни не реагують на подібні закиди і продовжують підготовку до чемпіонату світу. Кінець листопада дві тисячі тринадцятого року в Києві на Майдані Незалежності відбуваються мирні протестні акції проти проросійської політики Януковича на тлі відчутного зловживання владою на всіх рівнях. тридцятого листопада силовики б'ють студентів. Як реакція на це свавілля, до центру Києва йдуть обурені мешканці столиці, згодом до них приєднуються мітингувальники з усієї України. Так починається Революція Гідності.
Лютий чотирнадцятого протести перебувають в гарячій фазі. Є перші загиблі. В цей момент в російському місті Сочі стартують довгоочікувані Путіним зимові Олімпійські ігри. Сам він відчуває себе господарем свята. До нього прибувають політики з усього світу. Приїздить в Сочі і Віктор Янукович, зустрічається з українськими олімпійцями.
Я хочу пожелать, чтобы у вас все получилось, что вы задумали.
Але схоже на те, що візит на Олімпіаду має для Януковича іншу першочергову ціль – консультації з Путіним щодо того, як зупинити Євромайдан. Збіг обставин чи ні, але саме після візиту Януковича до Сочі починається велика драма для тих, хто захищав свободу на Майдані.
Блін, не стріляй, урод!
двадцяте лютого. Снайпери ведуть хаотичний розстріл мітингувальників на Євромайдані. Просто в центрі столиці України вбивають десятки людей. Янукович панічно тікає зі своєї резиденції в Межигір'ї. Путін, перебуваючи на трибунах олімпійських змагань, які історично символізують мир та об'єднання, віддає наказ розпочати анексію українського Криму. Цинізм ситуації вражає. Господар Олімпійських ігор під час проведення Олімпіади розпочинає війну в іншій країні. Спочатку Крим, згодом Донбас. Радбез ООН висловлює глибоку стурбованість подіями. Світ ніби і підтримує Україну, але ця підтримка абсолютно недієва, що дедалі більше розв'язує руки Путіну. У серпні чотирнадцятого року в швейцарському Ньйоні відбувається зустріч за участі тодішнього президента еф еф у Анатолія Конькова, президента Російського футбольного союзу Ніколая Толстих та чиновників з ФІФА та УЄФА. Ми вимагаємо дискваліфікувати російські клуби з Єврокубків та позбавити Росію права провести Мундіаль вісімнадцятого. Однак ФІФА та УЄФА це ігнорують, і Росія уникає будь-яких футбольних санкцій. Російські клуби та збірні не відсторонюють від міжнародних змагань. двадцять сьоме травня дві тисячі п'ятнадцятого. День, який можна назвати землетрусом світового футболу. На світанку до одного з фешенебельних готелів Цюріха заходять представники силових структур Швейцарії. Їхні цілі – чиновники ФІФА, які у ролі делегатів прибули на конгрес, що має відбутися наступного дня. Серед актуальних питань – вибори президента ФІФА, на посаду якого претендує чинний керівник ЗЕП Блаттер та принц Йорданії Алі бін Хусейн.
Ця облава стає результатом паралельного розслідування Генеральної прокуратури Швейцарії та Еф Бе Ер. Звинувачення у зловживанні владою, шахрайстві, незаконному збагаченні та відмиванні коштів впродовж двадцяти чотирьох років. Йдеться про хабарі на загальну суму понад ста п'ятдесяти мільйонів доларів. Відбувається безпрецедентна спецоперація. Найкращий момент заарештувати всіх і відразу, хто прибув на виборчий конгрес. Масові арешти в готелі Цюріха виглядають як у фільмах Скорсезе або Копполи, коли збираються разом хрещені батьки мафіозних кланів. Серед обвинувачених колишній генсекретар КОНКАКАФ американець Чак Блейзер, президент Федерації футболу Венесуели Рафаель Есківіль, віце-президент ФІФА Еухеніо Фігередо, президент КОНКАКАФ Альфредо Хавіт, колишній президент КОНМЕБОЛ Ніколас Леос, екс-президент Бразильської конфедерації футболу Хосе Марія та інші. Люди з дуже-дуже серйозними посадами та впливом. Провину більшості з них доводять, і вони опиняються за ґратами. Серед підозр у низці злочинів є і тендерні процеси, пов'язані з присудженням Росії статусу господаря чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять. Довести це юридично не вдається. Зепу Блаттеру дозволяють піти красиво. Він виграє вибори президента ФІФА та подає у відставку з посади, яку обіймав сімнадцять років.
Together we go. Let's go FIFA. Let's go FIFA. Thank you.
Ганьба переслідує Блаттера всюди. Він більше не частина футбольної світової еліти. В липні на прес-конференції Блаттера в Цюріху перед ним з'являється британський комік Саймон Бродкін, який закидає функціонера фальшивими доларами з криками «Зеп! Це за чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого у Північній Кореї». Звісно, все це наслідки рішень ФІФА під керівництвом Блаттера на користь Росії. Тим часом збірна Росії кваліфікується на Євро двадцять шістнадцять у Франції. Там їхні вболівальники влаштовують побоїще з англійцями в Марселі. Лідер Асоціації англійських футбольних фанатів Кевін Майлз вимагає дискваліфікувати збірну Росії просто під час того чемпіонату Європи. Нуль реакції з боку УЄФА. Найбільш парадоксально і те, що збірна України грає відбірковий цикл на чемпіонат світу вісімнадцятого року в Росії, що супроводжується гарячими суперечками у нашому суспільстві щодо доцільності і правомірності участі в цьому турнірі. І дедалі частіше виникає слово «бойкот». Ми ж бойкотуємо той мундіаль результатами, просто не долаємо кваліфікацію, посівши третє місце в групі з Ісландією та Хорватією.
Однак про ймовірність бойкоту починають говорити і в інших країнах, найактивніше британці. Вони згадують анексію Криму, війну на Донбасі, збитий малазійський Боїнг, політичні ув'язнення українців, зокрема Олега Сенцова, війну в Сирії, а також прецедент, що стається в березні вісімнадцятого року, коли представники російських спецслужб вчиняють замах на колишнього співробітника російської військової розвідки Сергія Скрипаля і роблять це на території Англії. Ми чекаємо, що цим бойкотом мундіалів в Росії світ висловить рішучий протест проти свавілля Путіна і рішуче відмовиться від участі у змаганнях, як це колись зробили шістдесят шість країн, оголосивши бойкот Олімпіади вісімдесят в Москві через введення радянських військ в Афганістан. Але світ продовжує не бачити Путіна агресором. У підсумку, на підготовку до проведення Мундіалю вісімнадцятого року Росія витрачає щонайменше одинадцять і шість мільярдів доларів, що станом на той рік є не лише рекордом в історії чемпіонатів світу, а й найдорожчою футбольною подією на планеті Земля. Тільки вартість будівництва стадіону в Санкт-Петербурзі дорівнює щонайменше один і чотири мільярди доларів. Побудова стадіону дорожчає під час вже будівництва в сім разів в порівнянні з початковим кошторисом. В світовій пресі все частіше пишуть, що мундіаль в Росії – це глобальний проект для відмивання коштів. Російські стадіони у багато разів перевищують вартість будівництва усіх арен та інших об'єктів порівняно з іноземними аналогами. На всіх цих проектах шалені прибутки з державного бюджету отримують місцеві олігархи. Всі вони, звісно ж, наближені до Володимира Путіна. Однак ці витрати повністю виправдовують очікування диктатора. Він та Росія у центрі уваги всього світу. Нібито дружня, привітна та відкрита до гостей країна. Ми вже вкотре в грі футболів з великою іронією дивимось на події, які лягають в наратив «Спорт поза політикою». На церемонії відкриття чемпіонату світу виступає не легенда футболу, не найкращий бомбардир, а президент Російської Федерації.
Добро пожаловать в Россию!
І чомусь вже нікого не хвилює анексія Криму російськими військами та розв'язана війна на Донбасі. Анонсовані бойкоти тільки на словах, жодна збірна не відмовляється від участі. В результаті така масштабна подія відмиває репутацію Путіна у глобальному інфопросторі. Але це не вперше в історії.
Чемпіонат світу тридцять четвертого року проходить в Італії під патронатом диктатора Беніто Муссоліні. Літні Олімпійські ігри тридцять шостого в нацистській Німеччині Адольфа Гітлера. І нікого тоді це не лякало. Світ не переймався тоді, так само, як не переймається у дві тисячі вісімнадцятому мундіалем під патронатом Путіна. В результаті Росія не сходить з перших шпальт світових ЗМІ. Прізвище Путін фігурує щоденно в безлічі матеріалів. Звичайні гості мундіалю задоволені дешевими цінами на алкоголь та легкодоступними російськими жінками. Збірна Росії вперше в історії чемпіонатів світу не лише виходить з групи, а й долає іспанців у серії пенальті. Значно пізніше екс-гравець збірної Росії Андрій Канчельскіс висловить припущення, що Росія купила не лише проведення мундіалю, а й місце в чвертьфіналі. Там, до речі, їх також у серії пенальті вибивають хорвати. Після матчу в роздягальні захисник київського «Динамо» Домагой Віда та екс-гравець киян Огнен Вукоєвич записують епічне відео.
Слава Україні!
Это победа за «Динамо» и за Украину.
Давай, давай!
У фінальному матчі між збірними Франції та Хорватії на полі стадіону Лужніки вибігають четверо людей в поліцейській формі. Це учасники російського гурту Pussy Riot, які хочуть показати світові, що Росія – абсолютна поліцейська держава, в якій саджають в буцегарню за політичні погляди, вподобайки в соцмережах та фізично вбивають політичних конкурентів. Всім байдуже. Чемпіонами світу стає збірна Франції. Нагороджує фіналістів та чемпіонів, звісно ж, Путін. І тут відбувається найогидніший момент турніру. Він стався не на футбольному полі, не в роздягальні і не на трибунах, а саме на подіумі під час цієї церемонії. Починається потужна злива. Поруч з Путіним ще три президенти ФІФА, Франції та Хорватії. Але парасольку підготовлено лише для господаря свята. Путін не відмовляється від парасольки заради солідарності з іншими. Також йому байдуже, що поруч з ним під дощем мокне жінка. Епічний епізод, за яким в цей момент спостерігає увесь світ. Путін під парасолькою, поруч під дощем президентка Хорватії Колінда Грабар-Китарович. Зимові Олімпійські ігри в Сочі дві тисячі чотирнадцятого та Мундіаль вісімнадцятого переконали Путіна, що він має повний карт-бланш на все, що йому заманеться. Замість жорстокої реакції на анексію Криму та військові злочини на Донбасі, замість глобальних економічних санкцій, замість бойкоту змагань з боку світової спільноти, свято футболу влітку вісімнадцятого на території Росії, коли до нього в гості їхали президенти, політики, зірки.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року російські війська за вказівкою Путіна почали повномасштабне вторгнення в Україну. Масштаб агресії і жорстокості шокує увесь світ. Тільки після звірячого знищення тисяч людей і руйнації вщент цілих міст почалися справжні санкції проти Росії, а на самого Путіна видається ордер на арешт міжнародним судом в Гаазі. Але це вже не впливає на рішучість Путіна і надалі вести жорстоку війну на території нашої країни.
Мы и выдвинули предложение.
А найжахливіше інше – світ, який нібито зрозумів, що Путін виявився звичайним диктатором, потроху звикає до війни в Україні. Страшно, що на повному серйозі обговорюється можливість допуску юнацької збірної Росії до міжнародних змагань. На щастя, це обурило європейську футбольну спільноту, і ці ініціативи не пройшли. Але спроби послабити футбольні санкції тривають. А як Росія вміє впливати на міжнародні федерації або на футбольні асоціації, ми з вами маємо уявлення. Ця історія – приклад того, як байдужість світової спільноти запевнила диктатора в своїй безкарності, а отриманий чемпіонат світу надав йому ще більшої впевненості. І те, що зараз відбувається в Україні, є прямим наслідком. А що думаєте ви з цього приводу? Хочеться почути вашу думку в коментарях. І, звісно, закликаю всіх вас підтримати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами загиблих ультрас. Про цих хлопців я багато розповідав в попередньому випуску, тож зробіть донат щиро від вашого футбольного серця, ку ар-код на екрані. Дякую вам за вподобайки. Читаю в коментарях ваші згадки про події, про які розповідаю в програмах. Продовжуйте і пропонуйте теми для наступних випусків. Підписуйтесь на Гру футболів, щоб не пропустити нову цікаву тему. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!